Ось так починалася ця теледуель. Трохи менше ніж через 2 години стало ясно: головний суперник Ангели Меркель на цих виборах Мартін Шульц не зміг переломити ситуацію. За результатами опитування глядачів, проведеного на замовлення телеканалу АРД, чинну канцлерку назвали переконливішою 55% опитаних, її
Sie haben erst mir dargelegt, ich müsste mich besser abstimmen.
Das ist eine gute Gelegenheit.
суперника – 35%.
Vielen Dank auch für die Frage. Gute Gelegenheit jetzt hier. Ich bin deshalb auch der Meinung, dass die Vorbeitrittshilfen in Höhe von
97 хвилин чотири журналісти ставили їм свої запитання.
Eine Macht, die noch einen Führungs- und Ordnungsanspruch hat.
Найголовніші теми – відносини з Туреччиною, КНДР, президент США Дональд Трамп, а також дизельний скандал.
Frage geht an Sie. Sie haben auch sehr eigene Erfahrungen gemacht.
Але найбільше часу суперники присвятили кризі біженців.
Das ging rauf und runter. Wir haben oft gedacht, das geht den Bach runter, das funktioniert nicht am Ende.
Мартін Шульц закинув Меркель неузгоджене з партнерами по Євросоюзу рішення почати пускати до Європи сотні тисяч біженців восени
Dass Sie eine große Gemeinsamkeit haben, wenn es darum geht, nein, gleich, können Sie gleich machen. Wenn wir
Sie haben sicher zu Recht ausgeführt.
2015 року.
Und das war absehbar. Dann kamen sie ungeordnet.
Ви заявили за тих обставин, що вони можуть приїхати до Німеччини, і це було абсолютно правильно.
Dass wir in dieser Situation sagten, sie können kommen, finde ich richtig. Ist absolut richtig.
Але усього цього можна було б уникнути, і мені шкода, фрау Меркель, але краще було б залучити наших європейських сусідів перед таким рішенням.
Aber man hätte es in einer anderen Form vermeiden können. Deshalb tut mir leid, Frau Merkel, der Einbezug unserer europäischen Nachbarn vorher wäre besser gewesen.
Wir haben damals eine sehr dramatische Situation gehabt.
Тодішня ситуація була дуже драматичною. За тих обставин ми діяли згідно з Конституцією, її першою статтею, що людська гідність є недоторканою.
Und in dieser Situation, finde ich, haben wir entsprechend unserem Artikel 1 des Grundgesetzes, die Würde des Menschen ist unantastbar, reagiert.
Als die
Про відносини з Росією та конфлікт в Україні суперники не згадували.
Herr Schulz, der Verbraucher feststellen, dass niemand zur Verantwortung gezogen wird. Ein Pfeiler, ein Hauptpfeiler unserer Wirtschaft des Exportweltmeisters.
Проте їм поставили питання про рішення колишнього канцлера Німеччини Герхарда Шредера прийняти пропозицію російського уряду та працювати в раді директорів компанії «Роснефть», яка нині перебуває під санкціями ЄС у зв'язку з анексією Криму.
Die nächste ist vielleicht leicht zu beantworten.
І Меркель, і Шульц були єдині щодо цього.
Finde ich gut oder schlecht,
schlecht.
Це погано.
Frau Merkel? Schlecht.
Погано.
Er untergräbt die Sanktionen, die die Europäische Union erhoben hat.
Це підриває санкції, які запровадив Європейський Союз. Це дуже сумна ситуація.
Das ist ein sehr trauriger Zustand.
Da bin ich der Meinung, dass Gerhard Schröder das nicht tun sollte.
Він не повинен був цього робити.
Німці дивилися ці теледебати переважно удома чи в кнайпах, проте були й такі, які спеціально прийшли до кінотеатрів.
Es ist natürlich auch hinreichend schwierig, glaube ich, nach Jahren der gemeinsamen Regierungsarbeit hinterher genaue Unterschiede herauszuarbeiten.
Після того, як ці дві партії довгі роки складали урядову коаліцію, вони майже нічим не відрізняються. Думаю, фрау Меркель була більш переконлива.
Mich hat auch Frau Merkel mehr überzeugt.
Шульц був кращим.
Мені здалося, вони були десь на одному рівні.
Меркель уперше вдалося перемогти на теледебатах з такою великою перевагою. Проте її ж однопартійці з партії християнських демократів застерігають: результат виборів після теледебатів аж ніяк не вирішений наперед. Тепер важливо переконати німців все ж прийти на виборчі дільниці, навіть якщо усі опитування і пророкують перемогу Ангелі Меркель.